Вона навіть, попередня програма навіть не була взята за основу. Вона набагато краще, ніж була попередня, тобто вмістить і визначення термінів, і обсяг робіт, які планується виконати на наступні 5 років. І визначає, що ці роботи має робити і балансоутримувач, і інша організація, які є переможцями тендерів. Тут є кількісні показники, і грошові показники, тобто пропоную підтримати цю програму з метою фінансування комунальних підприємств і інших підприємств на утримання і ремонт вулично-дорожньої мережі.
Ну, по нашим даним, по нашим підрахункам, звичайно, плюс-мінус, на сьогоднішній день в нашому місті 3 мільйони 648 тисяч метрів квадратних дороги. 1/15 складає 243 тисячі метрів квадратних. Це значить, що ми повинні кожен рік ці квадратні метри будувати, асфальтувати, ремонтувати. Проектом передбачено лише 25 тисяч квадратних метрів, в 10 разів менше від потреби міста. Друге. Обов'язковість планового капітального ремонту і реконструкції тротуарів. Третє. Просимо програмою передбачити, що при капітальному ремонті, реконструкції чи новому будівництві вулиць обов'язково врахувати наступні вимоги. Пріоритетність руху пішохід, велосипедист, громадський транспорт, автомобіль, що рухається, далі припаркований автомобіль. Обмеження швидкості руху легкових автомобілів і зменшення перешкод для руху громадського транспорту. Максимальне можливе використання локального дренажа для відводу дощових стоків. Відсутність ділянок з відкритим ґрунтом в межах вулиці, що значно покращить санітарний стан вулиці, зменшить прибирання. Безбар'єрність пішохідних маршрутів.
Я тільки знайшов. Пункт четвертий переліку заходів, інші заходи розвитку застереження. Технічні огляди, інвентаризація та паспортизація дорожнього господарства. Технічні огляди мостів, шляхопроводів також в цьому пункті.
Паспортизацію доріг у вас немає взагалі в програмі.
Ще раз повторюю, інвентаризація та паспортизація дорожнього господарства. Пункт четвертий переліку заходів будівництва, ремонту і утримання.